Поки що в мене таке враження, що в Трампа і Путіна якась домовленість є. Часові рамки в певних межах визначає Росія. А що стосується Володимира Зеленського, ну ще раз кажу, він десь поводиться так, ніби він ну, поза реальним світом, поза реальними фактами. Він говорить речі, які сьогодні не мають жодного значення. Він хоче, що тих допустити до переговорів, тих не допустити до переговорів. Він розказує в своєму виступі, що Європа може опинитися не за столом переговорів. Слухайте, Європа, може Володимир Зеленський не знає, сьогодні найактивніша в цьому плані, тому що Трамп заявив, що він хоче, щоб Європа брала на себе і переговорну складову, і оборонну щодо України складову, і підтримку, і відбудову, що це має брати на себе Європа, Америка цим займатися не буде. Що робить Макрон? Що робить Стармер? Що роблять зараз і Шольц, і Мерц? Всі вони саме цим і займаються. Може, Зеленський про це не знає? Вони ведуть активні переговори між собою, вони домовляються, вони вирішують, як розподілити нестачу.